Ми забезпечуємо як розвідку, так і ураження цілей за допомогою різних безпілотних систем. Все залежить від ділянки фронту. Є ділянки фронту, де домінуємо ми, є ділянки фронту, де домінує противник. Це постійна битва технологій, битва розуму. У 2022 році я, мене запросили до справи громад. Я почав їздити, відвозити машини з гуманітарною допомогою, трошки працювати вже при справі громад. У 2023 році так само я займався е вантажівками, гуманітарною допомогою. Сьогодні нашому підрозділу сил безпілотних систем громадська організація передає е три чудових машини: це вантажівка. Е МТО, це мобільна майстерня та бензовоз. Це Завдяки тобі підрозділ отримав цю техніку, бо, кажуть, своїх не бросаємо, а з фонду із справи громад, де шануємо, поважаємо і пам'ятаємо. Що... Я думаю, так, так. Да. Я теж вам дуже дякую за той досвід, що мені ви отримали на роботі на вашій секретній рембазі. Накатався, напередавав. Дуже вам дякую, так що разом до перемоги. Сибі ці автомобілі нам дуже потрібні для виконання завдань для ремонту машин, їхні заправки, доставки боєприпасів, харчів. Ремонтна майстерня вона просто критично необхідна, оскільки техніка на фронті вона постійно ламається. і Ці машини допомагають оперативно і на місці здійснювати цей ремонт і ставити машини у стрій дуже швидко. Ми майже два роки працювали. По нашій станції технічного обслуговування, де ми доводили до ладу всі всю техніку, яку ми привозили цими руками. Наші друзі це робили сьогодні. Вони в складі батальйону, в складі збройних сил ми своїх накидаємо так, що тут укомплектували цей проект, робиться спільно з правою громад. Фінансування 50 на 50, як ми це робимо всі два з половиною роки. Уже більше 300 автомобілів дав Лейланд поставлено в Збройні сили. Всього поставлено більше 500 одиниць техніки. Грубо кажучи, в справі громад я був трошки більше року і потім вже. Почався попав сюди і взагалі не очікував насамперед побачити знайомих, побачити Петра Олексійовича. Будете в наших місцях. Близько заїжджайте в гості, будемо раді бачити. <світтє -праць> <світтє -праць> <світтє -праць> Бензовоз це складова логістики і без бензину. Це може бути найкрутий танк Абрамс, але якщо його не заправити, це просто кусок жервіза. Будемо триматися далі, це найголовніше, щоб не було ніколи, ніякого розладу і тому подібне. Так що триматися всі разом, все у нас буде, всі ми переможемо. Повне знищення ворога та припинення вогню просто у нас варіантів, крім як знищити просто немає.